Слухали путінофіла Лєпса максимально гучно. У Львові розгорівся скандал через пошановувачів російської музики у чорному елітному авто. Гучна музика окупантів, яка лунала з автівки, обурила львівського журналіста Романа Гурського. І той вирішив зробити хлопцям зауваження. Втім, ті одразу ж агресивно себе повели.
Нормально слухати москальську музику зараз? Яку? Москальську.
За словами автора відео, один з молодиків намагався вибити телефон з рук та вдарити його. Винуватці розмовляли з ним виключно російською мовою і використовували нецензурну лайку.
І він відразу починає до мене хамити, починає з матюками, намагається мені вибити телефон з рук, погрожує мені. Потім я стою з ним розмовляю, він мені збиває кепку рукою, а потім він намагався вдарити в обличчя, сидячи в машині. Але я ухилився, тому він просто так черкнув мене, можна сказати.
На питання, чому вони й досі слухають російську музику, молодики заявили, що, мовляв, музика поза політикою. Ба більше, один з них назвав війну в Україні політичним конфліктом.
Я просто був з гітарою, з чохлом, і він сказав: "А якщо б твоя музика була в зоні політичних конфліктів?" І от тут же я відверто роздратувався на такі слова.
Чоловік одразу ж привів на місце події патрульних, однак до того часу шанувальники російської музики втекли. Втім, вже згодом їх таки затримали. Після цього хлопець одразу попросив вибачення.
Дуже вибачаю за свою поведінку, вона не імпонує чоловіку, який живе в Україні та спілкується українською мовою. Я вибачаю за свої дії, які я спричинив молодому чоловіку, який зробив мені зауваження. Але незнання закону не сідає мене від відповідальності.
Відповідальність.
Зараз ми їдемо в відділок поліції, будемо писати
Відділок поліції. Пояснення.
пояснювальну і оплачувати.
Ти жалієш за свої вчинок?
Я жалію, тому ми їхали в...
Обіцяєш, більше такого не повториться?
Звісно, не повториться.
Каріна Нечитайло, Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.